Е, коли я добирався додому на вокзалі, мене арештували працівники правоохоронних органів. Мене вимагали підписати протокол, щоб, що я е, дзвонив із вуличного телефону і погрожував підірвати апеляційний суд. Мене насильно зняли відпечатки пальців. Мене заставляли насильно е, підписати протокол, на що я, на що я відмовився.
Мужчина, дайте слово сказать.
На що я відмовився.
Спасибо.
Але я також звернувся до президента, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ.
Дайте,
Відповіді я не отримав.
дайте слово сказать. Уважаемые журналисты, можно сказать еще вам пару слов? Андреевский спуск, город Киев, восемнадцать, Батовская Нина Анатольевна. С две тысячи четвёртого года я обратилась в Генеральную прокуратуру Украины по факту незаконных, э, незаконного захвата земли и дома литеры Е. С две тысячи четвёртого года по сегодняшний день дело открыто.
Ні, будь ласка, нам повідомте, коли, як я можу повідомити генеральному прокурору про кримінальний злочин ваших заступників.
Ви з- заходьте в приймальню, реєструйтесь і повідомите.
Я офіційно вже, скільки я вже пишу вам, що я хочу особисто генеральному прокурору повідомити про злочин заступників генерального прокурора.
Офіційно зараз. Е, Заходьте, реєструйтесь і реєструйтесь, і прийом проводиться зараз.
У мене факти.
За наши
Товариш Шахрай, почитайте Демури заяву там.
Генеральний прокурор проводить.
Почитаємо, звичайно, так. Да.
Почитайте, почитайте. Я шуткувати з вами не збираюся.
Мене лишають прав потерпілого. Мене, мене не беруть до, до відома мої клопотання щодо сприяння у розслідуванні. Мене закривають кримінальні справи. Е, мені погрожують. Мені, де мене знищили молоду студентську сім'ю, яку я по сьогоднішній день е, проводиться е, шулерство із матеріалами кримінальної справи. Прошу Генеральну прокуратуру взятися відповідально і виконувати свої обов'язки перед народом України, перед Україною. Не ставити нас чудаками перед Європою, перед самими себе. Ми ж розумні люди, чому так поступають з нами? Чому правоохоронні органи ведуть себе неадекватно, роблять з нас неадекватними громадянами України? Ми батьки знищених дітей. Ми маємо право на своє честь, на свою і гідність. Нас лишають цього права в цій країні. Я не хочу жити в цій країні. І тому я написав звернення прокурору Львівської області. Якщо мої питання не вирішаться, я себе знищу в центрі Львова, міста Києва, а моя кров буде на їх дітях і на, і, і на них, і на їхніх дітях.
Пшонку в отставку! Пшонку в отставку!
Все діло в тім, що вони хотять.
Пшонку відставку! Пшонку відставку!
Все діло в тім, що вони хочуть, щоб українці виїжджали з України.
Пшонку відставку! Пшонку відставку! Пшонку відставку!
От в чому діло.
Пшонку відставку!
Не одну пятницу, каждую пятницу, первую пятницу месяца Пшонка должен вести прием. Когда приходишь в канцелярию и спрашиваешь, скажите, есть списки на прием?
Але, хлопці, я теж з України, я не поїду, тільки убивство будете вашими руками, але роблять вони вашими руками.
Нам говорят, Пшонки никто не записан. Посмотрите, люди приехали за пятьсот, за тысячу километров, чтобы попасть на прием к Пшонке.
Ви чините їхні злочинні накази виконуєте.
А к Пшонке никому не записывают, списка нету. И говорят, пойдите к дежурному прокурору, он вам расскажет, будет ли Пшонка вести прием.
А,
Так він сьогодні веде прийом чи ні?
Вы знаете, постановы.
Нет, он мне говорят, пойдите к дежурному прокурору, и он вам Я не знаю.
Чухрай сказав, що він веде прийом.
Ми ж там сиділи, не було ніхто.
Вот мы сидим в приемной, никого не вызывали к Пшонке, никого, списка нету.
Постанову приняли. Раз открыли постанову, давайте ждать его должны ее или закрыть, или до вечера ждать.
До вечера. Пусть выйдет и вынесет список, кого он сегодня принимает на приеме.
Пшонка, не трусь, выходи уже. Трусливый.
Дальше.
А у мене така лічна
Заяц.
А,
справа.
Открывает постановление.
Не можна с- поспілкуватися?
а больницу имени академика Павлова сделали карательной психиатрии.
Ні, воно всіх особисті. Тут всіх це теж.
Воно всіх особисте.
Тут система, тут ми вже, поки ця система зберігається, ми нічого не зробимо. Понімаєте? Поки злочинна влада, фактично це узурпація влади.
Но ему нужно что нет преступлений, или же работать.
Генеральний прокурор командує суддями, дає незаконне рішення, приховує злочини і на тому
Поэтому э, прокуратура
Долари, долари, долари все роблять.
заробляє.
Дмитренко,
Все мішки,
Да, да, да,
можно сказать?
мішками долари роблять.
да. Він заробляє.
Прокуратура накапливает вот такие.
Пшонка заробляє на... на, на да,
На біді, на біді людей.
Дмитренко, можно сказать?
да.
Да.
Прокуратура накапливает вот такие наши заявы.
Это, это, що міліція, що, що прокуратура, всі, всі корпоративні.
И когда им надо, они тогда раскрывают злочины, они об этом говорят. И только э, когда Пшонка дает указание ФАС, и тогда это дело расследуется.
Чуєте, а чого ви так стали? Ага? Чого ви стали, як то будто би станьте ширші, роздвиньтеся, як то будто би що.
Поэтому мы убедительно просим, если дело открыли, есть состав преступления, доводите до конца.
А ну давайте роздвиньтеся.
Нету, закройте дело, и мы тогда будем думать, что делать дальше.
Ну, роз, станьте, щоб всіх було видно. Що ви збилися, як, як, як стали?
Вот это э, наше пожелание.
Ну, то роздвинулися і все.
Дивіться, в мене що вони, прокурори, додумались. У мене розкопали місяць назад, розкопали могилу батька. Це, розумієте, дійти до якої вже крайності дойти, до якої деградації.
Шановні, давайте відійдіть трошки, відійдіть, відійдіть.
Це з імені, іменно обласна прокуратура, це е, фактично вона кришує організоване злочинне угрупування в Київській області.
Станьте, а не
Тут уже мною доведено, доказано, факти є, докази є.
ви мене бачите.
Але генеральний прокурор цього не хоче бачити. Більше того, його заступники приховують злочинні дії обласної прокуратури, прокуратури міста Києва. Тут уже, ну, вже не тільки мною, а нами вже встановлено про те, що прокуратура заробляє на горі людей. Вже те, що Батовська повідомила, так воно і є. Він фактично, якщо вчиняються злочини, хто заплатив гроші, хто більше заплатив, вони все будуть давати відповіді. Замість того, щоб приймати законне рішення, вони дають відповіді. Оце їхні могутні.
Та які відповіді?
Отписки,
Отписки.
Ну, отписки, так я ж говорю, що це...
отписки. Просто стандартні, стандартні отписки.
Ні, так, але отписки тут ні при чому. По закону повинні бути обґрунтовані, прийняті рішення.
Отписки, о- отписки, які не відповідають нашим вимогам, нашим заявам.
Дело в том, что милиция, суды, прокуратуры, они просто срослись уже с криминалитетом.
Шановні громадяни,
Да, да.
От такі от.
хвилинку уваги.
Дело в том, что они сами являются уже преступниками.
Відділ Державної виконавчої служби Печерського районного управління.
Очень хорошо, пожалуйста, идите по...
Опять за рибу гроші, да?
Ваше судебное решение
Прізвище, прізвище, прізвище,
Вы
Сьогодні день
стоп.
уже,
Ні, прізвище,
остановлено, потому что подана
вы уже свое здесь
будь ласка,
незаконная жалоба.
сделали.
повідомте нам.
Сьогодні день з ворами боротьба із корупцією.
Значить, головний державний виконавець Марченко
Мы
Сьогодні день
Олександр Анатолійович.
имеем право, уходите отсюда, мы имеем право,
виводить їх на чисту воду.
Значить, ви, ви розмовляєте з державним службовцем.
чтобы вас здесь не было видно. Вы преступники, преступники, вы понимаете?
Коля, ще фотографіруєш мене, я покажу документ.
Значить, довожу.
Генеральный прокурор, все прокуроры, суды
У мене ну, цікавий документ.
Довожу до вашого відома
ваши купленные Вместе с вашей, с вашей властью.
Окружного адміністративного суду номер номер
Купили все уже,
А ну,
вісімсот двадцять шість
купили.
отступи, отступи трошки.
дроб двісті двадцять два дев'яносто сім дроб тринадцять А від двадцять восьмого лютого тринадцятого року.
Читает он. А вы пока Пшонку сюда выведете, чтобы он прочитал это.
Та ми знаємо, ми знаємо.
Ні, сфотографируй, на, фотографируй.
Де окружний адміністративний суд постановив.
Тільки не нажми, не нажми.
А, а де, де тебе сфотографувати?
Вывели.
Ні, отак, е, відео, це відеоролик.
А, так воно йде, да?
Так, хватит читать уже, все, встаньте,
Постановив. Перше.
Ну,
отойдите отсюда. Чтобы вас
Перше.
Зачекайте, будь ласка.
видно вообще.
Грома...
Послухайте хвилинку.
Решение остановлено, подана
Идите отсюда.
Е,
апелляционная
Уйдите
запере...
жалоба.
отсюда, я говорю.
У меня ответ из окружного суда, что решение ваше
Перешкоджають рішенню суду
Мерзавцы.
остановлено.
ну, отступи.
виконання.
Это решение остановлено, потому что подана
Стоят.
Перше.
апелляционная жалоба.
Адміністративний позов Київської міської державної
У меня ответ есть из окружного
Идите отсюда, чтобы вас
адміністрації
суда. Я вам
видно потом
армії
сейчас его покажу, этот
было.
за
Что вы здесь читаете?
ответ.
членської благодійної організації «Шанс Плюс» фізичної особі підприємства Ганту ка ве Овчаренка В ГО
Читают. Преступники, пришли высшие преступники. Генеральная прокуратура, еще раз говорю, преступники.
Тверезо
Отступи, отступи,
Чтобы вы
Київ,
дай сниму.
знали.
Молодой человек, вставайте.
громадянський. Ні, дякую.
Вы смотрите, сколько людей, что, что творится, что они творят.
Про обмеження, про
Откупаются деньгами всеми,
Посмотрите.
обмеження права.
связями, подонки.
Все это делается
Вот, вот, прочтите, что оно
Послухайте мене.
Это вся, вся Украина такая, вся
приостановлено, это решение.
Про
Приостановлено, понятно?
Украина. И вот эти вот стоят,
обмеження права.
Это решение остановлено.
выходят сюда.
Вот остановлено это решение, о котором он говорит.
Де є рішення про знищення українців?
Он врет. Он врет.
Правоохранители выходят сюда.
Решение остановлено это. Это решение остановлено.
Шляхом заборони ГО «Народна солідарність за соціальний захист українців.
Потому что подана апелляционная жалоба.
Членській благодійній організації «Шанс Плюс» фізичної особи підприємства Ганту.
Не смешите народ, не смешите народ, уйдите отсюда.
Я виконую свої обов'язки, які, ма, які матимуть намір
Мы на улице, уйдите отсюда, чтобы вас видно здесь не было.
Подождите, давайте
реалізувати право намір
Бандитские,
немножко дальше отойдем.
на мирні зібрання.
бандитские группировки читают.
Задовольнити частково. Друге.
Це ви порушуєте наші права.
Обмежити право на мирні зібрання, пікетування пішої ходи та
Ви порушуєте наші права.
Обмежити право на мирне зібрання.
Ми порушуємо права.
Это вообще, это
пікетування
Оно остановлено!
уже...
Подана апелляционная жалоба.
Прокуратура обмежує право на
Вы что, не понимаете?
фізичної особі підприємства «Ганту»
мирне зібрання.
Подана
громадянина
Вы послушайте, о чем они говорят.
апелляционная жалоба на это решение. Оно остановлено.
та іншим суб'єктам, які матимуть намір реалізувати право на мирне зібрання, проведення
Вот ответ. Остановлено это решение. Какое вы имеете право его читать? Оно
Так уйдите
заходів
остановлено.
отсюда.
Остановлено. В апелляционном суде еще не рассмотрен этот вопрос.
першого, третього, тринадцятого, тридцятого, четвертого, тринадцятого по вулиці Різницькій, по вулиці Гостовського в місті Києві, а також у прилеглій території.
Бандитская группировка прокуратуры, суды, милиции вашей, власть, которая творит такое,
В іншій частині відмовити. Постанова підлягає негайному
Моя
что, что люди вышли сюда уже.
виконанню. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Державний виконавець Марченко Олександр.
Фамилию свою назови, фамилию свою.
Закон не працює.
Марченко Олександр.
Какая у него фамилия?
Марченко Александр.
У него фамилии нету.
Закон не працює.
Ні, так я, ми, вибачте, ви
Я сьомий рік добиваюся чесним
Вот.
для чого це
розслідування.
Отойдите в сторону, в сторону.
проспівав?
Заспевал, чтобы забрать.
Значит, послушайте внимательно.
Сьомий рік добиваюся чесним.
Значит, Генеральная прокуратура состряпала три судебных решения о том, что якобы здесь запрещены
Значит, в Украине начался тридцать седьмой год.
Ви порушуєте рішення.
какие-либо мероприятия.
Є рішення, є рішення, яке зачитує державний виконавець.
Значит, четыре стеклянных организации обратились в Киевскому облраду, что они будут якобы целый год с декабря двенадцатого по тридцать первое декабря тринадцатого с девяти до шести здесь тысячу пятистами человеками, с громкоговорителями, с мафами.
Є рішення. Моя фамілія Пушкар Віталій Васильович, може, можете записати, записати там, не знаю, запам'ятати. Є диктофон. Я прийшов охороняти громадський порядок.
Вы можете себе представить, с девяти до шести, чтобы каждый день никто Обеспечить полторы тысячи
Порядок і закон. А є рішення
Ми, ми требуємо свої права, щоб нас захищав хто-небудь.
человек. Это явно провокационное было уведомление. После этого ка гэ гэ а обращается в суд, значит, и выносят постановление о том, что четырем организациям запретить эти мероприятия.
Ми, ми здали заяви, а нас не приймають.
Но плюс к этому подмахивают в декабре, э, в июне, в июне, в сентябре месяце, девятнадцатого сентября две тысячи двенадцатого года, подмахивают інших осіб.
Он написал, что вот здесь на Визницкой нельзя стоять. Здесь нам нельзя стоять, вот здесь, там нельзя стоять.
Затем второе решение сооружает двадцать восьмого декабря, но оказался очень грамотный судья Веко,
То пусть забор сказал, куда нас сейчас перевести.
Микола, може приостановить поки, чи ні?
окружного суда города Киева, который написал, что к іншим
А?
Да.
Давайте немножко.
особам суд не может применять никаких мер, потому что это в майбутнем.